Коли Оля Фреймут зараз зайнята, вона виховує свою третю дитину, а Katia проведе нам екскурсію.
Зараз ми знаходимося в готельно-ресторанному комплексі «Корона», а саме в готелі «Корона». Готель «Корона» має 5 номерів, їх цінова політика різна, тобто, наприклад, одномісний ви можете зняти за 350 гривень на добу, і 500 гривень стоїть двохмісний номер. Зараз ми завітаємо в номер, який має назву «Сімейний». Більш детальніше можете подивитись на сайті «Корона». Ось, а я вас запрошую на ревізію. Ось так виглядає номер. Тут ми можемо побачити телевізор. У нас є два стільці, у нас є велика досить <laughs> кровать, <laughs> так би мовити, ліжко, вибачаюсь. Ось, тут ми теж можемо побачити вітражі, які ми вже бачили з вами в ресторані, тобто ця тенденція продовжується. Проте варто зазначити, що номер більш сучасний. Також тут є обладнане робоче місце. У нас є, наскільки я знаю, холодильник. Ось, давайте подивимось, чи є тут міні-бар. Міні-бару немає, проте холодильник працює. Ось, також є робоче місце обладнане, піднос, досить велике дзеркало. І давайте подивимося, яка тут кімната гігієнічна. Вона має суміщений вузол, тобто є душова кабінка, є туалет. Ось так він виглядає. Також є фен та мило. Рідке мило у дозаторі. Ми бачимо, що є рушники. В цьому номері ніхто не живе, також є шафа. Шкафа купе теж досить сучасна, зручна. Тут можуть поміститися багато речей. Ось. Достатня кількість вішаків, тобто на одну особу ми бачимо, що 3 вішака, якщо тут проживає дві особи. Теж всякі полички, куди можна покласти дрібні речі. Ось. Ну, така стилістика, така атмосфера, досить зручний номер. А зараз я вам запрошую до іншого номеру. Це в нас був номер 2. Зараз ми йдемо в номер 3. Він у нас одномісний. І отакий одномісний номер. Тут ми вже бачимо теж досить велике ліжко, картини. І варто зазначити, що сімейні традиції вони продовжуються навіть у готелі, бо цю картину намалювала донька власників, ми це знаємо, вже запитували. Теж досить цікаві роботи, тут теж є телевізор, також є такий комплекс для речей, тобто тут є У нас така стінка. Навіть я знайшла капці і ложечку для взуття. Ось є шафа така, такий куточок. Тут у нас теж знаходиться міні-бар. Ось. Давайте поглянемо, який тут санвузол. Варто зазначити, що тут є міні-косметика. Можливо, там ми її не побачили, але тут вона точно є. Тут теж душова кабінка. Ось. І що немало важливо, знаєте, є дуже важлива цінність в деталях. Так ось, тут є, як і в всіх готелях, прошу не турбувати і прошу прибрати. Показники, які ви можете повісити собі на двері, коли це необхідно. Ну, ми продовжимо нашу ревізію і йдемо на рецепцію. Ось така рецепція, тут теж зазначено сімейний герб власників, також написано, що ми знаходимося в короні. Ось тут такий зручний диван для того, щоб зачекати або заповнити документи при поселенні. Також ми можемо бачити дуже велику картину, яку теж намалювала донька власників. Тут всі картини однієї художниці на цьому поверсі, так би мовити. Ось. І є ще отакі сходи, які ведуть до ресторану, проте, як ми вже знаємо, ці сходи для службових всяких для службових зобов'язань. Ось, тобто клієнти тут не ходять, проте вона досить гарна і все таки в пастельних тонах. Тобто варто зазначити, що я думаю, тут відпочивати досить комфортно, бо немає чогось такого яскравого і те, що може викликати якусь таке, знаєте, роздратування. Тобто все видержано в таких пастельних тонах, що допомагає заспокоїтись і гарно провести час у готелі. Ось такий готель «Корона».